Павло Васильович, що ви знаєте про пістолет, який при обшуку знайшли у вашій квартирі?
Нічого не знаю. В нашому домі ніколи не було зброї.
Ви не повірите, скільки разів я це чула. Так, відбитків немає, але його перевірять за номером, а також проведуть балістичну експертизу. Якщо вам є що мені сказати, то ви маєте це зробити. Ви, як юрист, це самі чудово розумієте.
Я сказав, нічого не знаю.
Почекайте. Сергій Андрійович, а це ж ваша справа, де Катерина Стоянова проходила свідком у вбивстві Христо Недялкова? А зайдіть до мене на хвилиночку, будь ласка. У нас тут новини. Це ж не Катерину, а Ірину викликали в справі Недялкова, так?
Так.
Зрозуміло.
Які у вас для мене новини, Ганна Олексіївна?
При обшуку у жінки, яка видавала себе за Катерину Стоянову, знайшли пістолет. Можливо, об'єднаємо наші справи.